Привіт, любі! Буду робити рубрику по книзі від Бріани Вест «Переломний рік». В цій книзі 365 днів описані, і на кожен день дається якась думка, висновок, на що треба звернути увагу. Так сказати, з чого можна почати змінювати життя. День перший. Відвага, з якою ви зустрічаєте цей день, стане долею, що чекає на вас завтра. Чи продовжите ви згадувати вчорашній день, чи скористаєтесь нагодою та отримаєте максимум від того, що маєте зараз? Не для того, щоб узяти долю у свої руки, а щоб повною мірою прожити кожну мить такою, як вона є. Не для того, щоб написати акуратну однорядкову історію, а щоб створити мозаїку досвіда, що безперервно формується, розвивається, розгортається, ніби внутрішній світ перетворюється на реальний, відкриваючи зрештою той фрагмент Всесвіту, який завдяки вам проявляється саме зараз, саме тут, саме в такому вигляді. Ви на своєму місці. Це ідеальний день, щоб почати нове життя. А з приводу висновку хочу навести приклад по собі, бо я коли лягаю спати, я готую свою квартиру, своє робоче місце, свою кухню під себе у майбутньому, тобто під себе на наступний день. Бо я розумію, що мій день – це новий та чистий аркуш паперу. Я можу почати своє життя з першої сторінки. Тобто я прокидаюся, я розумію, що мені не треба прибирати за своєї минулої версії. Мені на день дається 100% енергії. Я ці 100% витрачаю на свої плани, на свої мрії. Мені не треба витрачати 100% енергії на те, щоб прибрати за собою з минулої версії, тобто прибрати посуд, прибрати безлад на своєму робочому столі. Я розумію, що в мене вже все підготовлено з минулого. І цей день тільки для мене сьогодні. Просто хочу сказати, що робіть так, щоб ваше робоче місце вас тягнуло. Робіть таку атмосферу, щоб ви хотіли сісти і одразу попрацювати, а не те, що треба спочатку прибрати стіл, протерти там пил, я не знаю, поставити все на своє місце. Ні, зробіть так, щоб ви на наступний день просто взяли і сіли працювати. І це приблизить вас до вашої мети. Так само і з кухнею, так само і з квартирою, щоб ви хотіли повертатися в цю квартиру, щоб ви хотіли сніданки собі корисні готувати. Від цього дуже багато залежить. Так що я вам бажаю удачі, у вас все вийде.